Зараз будемо говорити на надзвичайно важливу і цікаву тему. тридцять шість відсотків батьків в Сполучених Штатах Америки вважають, що оптимальний вік для розмови з дітьми або підлітками про статеве дозрівання – це десять років.
Ну так.
От тоді як сорок один відсоток взагалі не говорять з дітьми про статеве дозрівання, поки діти самі не підійдуть і не запитають. Це свіжа статистика опитаних у Сполучених Штатах Америки сімей. Всю статистику зібрали в статтю. Ну і от, власне, опублікували статтю. Ми хочемо зробити огляд, а потім, можливо, з вами поговорити.
Угу.
Лише п'ятдесят чотири відсотки батьків говорять з дітьми про статеве дозрівання і як буде змінюватися їхнє тіло у підлітковому віці. Це дані опитування, яке провів Американський соціологічний центр здоров'я дітей. І серед цих батьків тридцять шість відсотків починають подібні розмови, коли дітям виповнюється десять років. За словами психологів, це запізно, адже статеве дозрівання у дітей може початися раніше. У дівчаток з семи-восьми років, у хлопчиків з дев'яти. сорок один відсоток опитаних самі не починають розмов про статеве дозрівання, а лише коли дитина запитує щось про своє тіло. Є і п'ять відсотків батьків, які віддають перевагу не говорити з дітьми про статеве дозрівання, а питання, наприклад, звідки беруться діти, ігнорують. Що стосується батьків, то лише третина опитаних дорослих відповіли, що у дитинстві отримали належну сексуальну освіту вдома чи у школі. Разом з тим, сорок чотири відсотки відповіли, що їм ніхто не пояснював, як говорити вже зі своїми дітьми про пубертатний період. І лише тридцять відсотків родин читають спеціальну літературу з порадами, як говорити з дітьми про фізіологію чоловіків та жінок та відмінності між ними. Тож коли говорити з дітьми про статеве дозрівання? Наукова співробітниця Центру здоров'я дітей Сара Кларк радить починати розмови про стать з раннього дитинства, коли дитині чотири-п'ять років. З цією думкою погоджується дитяча психологиня Дар'я Селіванова, з якою ми поговорили про це дослідження.
Як би це не шокувало багатьох батьків, це вік два-три рочки, коли діти бачать різницю в статевих органах. Це зазвичай відбувається, коли дітки йдуть в садочок, або вони починають десь там на пляжі бачити, що хлопчики відрізняються від дівчат, і починають запитувати. І це якраз той вік, коли треба починати говорити.
Чимало батьків можуть почуватися розгублено, коли говорять з дітьми про статеве дозрівання. Тож психологиня радить з народженням в сім'ї малюка купити книгу про сексуальну освіту для дітей. Такі книги допоможуть пояснити дитині все доступно, водночас без вигадок, на кшталт «знайшли у капусті» чи «лелека приніс».
У дітей насправді запит, от у маленького віку, Він достатньо обмежений, тобто їм, можливо, буде достатньо сказати, що е, там між жінкою та чоловіком відбувається там статевий акт, тут дуже бажано назвати все своїми іменами.
Дар'я каже, важливо, щоб дитина отримувала відповіді на питання про своє тіло та статеве дозрівання від батьків, а не з інтернету, де інформація може бути перекручена.